Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 174. Її створив шведський шахіст та шаховий композитор Ернст Гольм. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Подумайте. В чорних є небезпечний прохідний пішак, його потрібно зупинити. Які є ходи в білих? Слон d4 – невелика пастка. Тобто, якщо чорні помиляються, грають h2, буде слон e5, подвійний удар і білі роблять нічию. Звичайно, чорні так сильно не помиляться, правильно захистити коня. Пішак йде у ферзі, потрібно його зупиняти, слон g1, кінь f3. Кінь атакує слона, кінь атакує поле h2, і чорні тепер виграють, тому що чорний король виграв один темп, він став ближче до свого пішака. Чорний пішак йде у ферзі, необхідно його зупиняти, правильний хід слон g1. Чорні грають кінь f3, атакують слона і поле h2. Хід білих, подумайте, що робити далі. Білих є хід король e2, король наближається до чорного пішака. Буде кінь g1, король f2, і тут за чорних дуже сильний хід кінь e2. І білий король він не може наблизитись до чорного пішака. Звичайно, якщо побити коня, пішак тоді проходить у ферзі. Правильний хід – це слон h2. Жертва слона, але ми загальмуємо чорного пішака. Кінь побив. Хід білих, знову скажіть хід. В білих тут є два ходи, король Е2 чи король Е1. Король Е1 неправильний хід. Найшвидше чорні виграють, якщо зіграють кінь G4. Пішак йде у ферзі, король F1, але тоді білий король не може атакувати чорного пішака. Чорні виграють. Інший тут важливий варіант, наприклад, є хід кінь F3. Король F2, кінь G5. Кінь захищає пішака і чорні виграють. Що може бути далі? Король G3, король F6. Чорні зараз просто підводять свого короля ближче. Білий король має відходити. Тепер створена загроза кінь Е4, кінь F2. Кінь буде контролювати кутове поле і чорні виграють. Тому правильний хід король Е2. Чорних тепер немає ходу кінь F3, чорні грають кінь G4. Далі король F3, король G6. Звичайно, коня бити не можна, пішак пройде у ферзі. Білі грають король G3, атакуємо пішака, H2, загроза те, що буде ферзь, король G2. І це нічия. Чорні виграють на коня і пішака, але чорні не можуть виграти. Білий король постійно грає на двох полях, G2, H1, його звідти неможливо витіснити.
Король G5, король H1. Чорний кінь, він постійно змушений захищати свого пішака, він не може зробити маневр. А чорний король, він просто не зможе захистити свого пішака. Король H5, король G2, король H4, король H1. І якщо зараз захистити пішака, то буде пат і нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Звичайно, необхідно зупиняти пішака, просто слон G1. Кінь F3, слон H2, тепер жертвуємо слона, але виграємо один темп. Король Е2, кінь G4, король F3, білий король, він має атакувати пішака, тоді буде нічия. Король G6, король G3, H2. Ось, білі змусили пішака походити на другу горизонталь, король G2, і тепер чорні не можуть виграти. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!